Хочете більше продавати на Prom ua, а не сидіти з нульовими замовленнями? Вітаю в клубі тих, хто все робить правильно, проте не продає. Якщо ви робите хоча б одну із цих п'яти помилок, значить, варто щось міняти. Іначе бізнес просто не буде приносити прибутку. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео я розповім про топ п'ять помилок, які роблять продавці на Prom ua, а потім дивуються, чому ж в нас немає продажів. Проте перед початком цього відео я хочу вручити вам невеличкий бонус, який вам точно стане у пригоді. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Ви нею можете скористатися на свій особистий розсуд. Проте навіть те, що ви почуєте в цьому відео, ви зможете з ними обговорити абсолютно безкоштовно, і вони вже нададуть вам рішення, оскільки ми відповідально підходимо до кожного з наших клієнтів. Ну що ж, поїхали! Для початку уявіть, що ви заходите на сторінку товару і бачите опис «класний, якісний, беріть, не пошкодуєте». Характеристики такі ж самі. Класний, якісний, зручний товар. А фото взагалі розмите, а логотип іншого бренду. Клієнт не телепат, і якщо ви не поясните, чому ваш товар крутий і не надасте якісні зображення, то клієнт просто піде. За статистикою потрібно п'ять секунд для того, щоб привернути увагу клієнта. І з таким підходом цих п'ять секунд ви просто змарнуєте надарма. Наступна проблема – це коли ви бачите товар за п'ятсот гривень, додаєте його у кошик, а там вже шістсот п'ятдесят гривень, а після підтвердження замовлення прям цілих тисячу гривень. Ну тобто, ще родзинка на вишеньці – це уточнюйте актуальну ціну, тобто серйозно настільки складно її написати. Клієнти просто ненавидять такі сюрпризи. Якщо ціна постійно скаче, то це знижує довіру до вашого магазину. А якщо ви просто заманюєте клієнтів низькою ціною, а потім бац, і вона просто росте на очах, тоді ви просто наражаєте себе на тони негативних відгуків. Наступна проблема звучить приблизно так. Привіт, я ваш менеджер, який не відповість ніколи. Пишете в чат – тиша. Дзвоните – абонент поза зоною. Це що, якийсь новий рівень квесту «Знайди менеджера»? Секрет доволі простий. Чим швидше ви відповідаєте, тим більше продажів ви отримуєте. Якщо людина не отримує відповіді протягом декількох хвилин, то вона йде до конкурента. Тому або будьте онлайн, або налаштуйте автоматичні відповіді. І ось ми з вами проговорили вже три помилки, які часто роблять продавці на Prom ua. І якщо в них ви вже помітили себе, то раджу скористатися безкоштовною консультацією в описі або ось за цим посиланням. Ну а ми їдемо далі. Відгуки – це ваша репутація, але є ті, хто гадає, що вони неважливі. Навіщо відповідати на негативні відгуки? Вони ж пропадуть самі собою. Або ніхто не скаржився, ага, це тому, що у вас три продажі на рік.
Або оцінка три і два нормально, угу, якщо ви хочете більше взагалі не отримувати прибутку. Реальність така: люди читають відгуки перед покупкою. Якщо у вас крутезний товар, але відгуки негативні щодо сервісу, то продажів у вас не буде. Навчіться грамотно реагувати на негативні відгуки, а ще краще залучайте людей надавати позитивні відгуки. ProSale для слабаків, органічний трафік рулить. <laughs> Саме так говорять ті, у кого немає продажів. Вони ще переконують в тому, що реклама – це дорого і краще просто чекати, коли покупці самі знайдуть його товар. Сюрприз, конкуренти не чекають. Вони налаштовують рекламу в ProSale, Google Shopping, Meta Ads і просто забирають ваш трафік. А ви й надалі продовжуєте сидіти і чекати, коли ваш товар нарешті знайдуть. Ну що ж, якщо ви не хочете просто сидіти на промі і чекати, коли нарешті е, продажі підуть рікою, тоді варто уникати цих п'яти помилок. Проте, якщо ви все ж таки побачили себе в цих п'яти помилках або знаєте про помилку, яку ви робите регулярно, проте чомусь досі не добралися до шляху її вирішення, тоді раджу скористатися нашою безкоштовною консультацією в описі або ось тут за посиланням. Хочу наголосити на тому, що це не звичайна там консультація банальна, ми вже зробимо мікророзбір вашого магазину, тощо, тощо, подивимося, оцінимо. Коротше, спеціалісти про все подбають. За вами просто е, зареєструватися в описі або ось тут за посиланням. Ну що ж, а я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал та написати в коментарях, які ще помилки на Prom ua ви знаєте. А я дякую вам, всім до зустрічі!